Были прекрасные отношения ровно до момента, как я сказала своему руководителю о том, что в следующем, то есть в две тысячи двенадцатом году, я планирую э, родить ребенка.
Одразу після цього відносини з керівництвом зіпсувались, розповідає киянка Ліна Гусєва. Спершу жінці, яка успішно попрацювала сім років і не мала жодного штрафу, оголосили догану, а потім звільнили за скороченням посади керівника внутрішнього аудиту.
Говорят, ну вот э, теперь у тебя будет время <laughs> заниматься беременностью ребенка.
Коли Ліна принесла на роботу довідку про вагітність, її поновили на посаді. Проте вже за місяць керівництво видало новий наказ про реорганізацію.
Якобы реорганизации, теперь для, э, для меня работы не осталось, и они мне предлагают работать два часа в день, соответственно, с уменьшенной зарплатой. То есть, ну, собственно, как, как мне директор по кадрам и говорила, да, что мы тебе сделаем такие условия, что тебе работать будет просто невыгодно.
Насколько тут уменьшили вам зарплату? Насколько?
Пять раз.
Жінка таки залишила роботу та звернулася до суду. Протягом тижня П'ятий канал намагався отримати коментар від роботодавців Ліни Гусєвої, та компанія категорично від цього відмовилася.
Виходячи із принципів відповідального ведення бізнесу та з метою запобігання ймовірного неправомірного тиску на органи правосуддя, ми не коментуємо питання, які є предметом судового розгляду.
За словами юристів, компанія могла звільнити вагітну працівницю тільки за умову повної ліквідації всього підприємства. В іншому випадку це грубе порушення закону.
Роботодавець порушив норми трудового законодавства України, так як дійсно трудовим законодавством передбачені гарантії саме вагітних і жінок, які мають дітей неповнолітніх. В тому випадку, коли їх скорочують, це не може просто так робити роботодавець, також їх не можуть переводити на меншу роботу, а також скорочувати їх посаду.
Вже півроку Ліна Гусєва без роботи. Ані прокуратура, ані інспекція праці їй не допомогли. Куди піде працювати після народження дитини, жінка не знає.
Беременная женщина, да, по своему состоянию, она не может сопротивляться. И я прекрасно понимаю, что большинство работодателей в Украине пользуются именно этим, э, так сказать, моментом. Потому что э, для большинства женщин, которые оказываются в такой ситуации, самое главное — это сохранить ребенка. Либо сделать аборт, потому что, оставшись без работы, без средств к существованию, родить ребенка, а потом искать работу в нашей действительности в Украине это практически невозможно.
Азат Сафаров, Іван Довганик, П'ятий канал.